Привіт всім левам! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка, і це ваш таропрогноз на травень місяць 2023 року. У мене 6 колод, 5 таро і 1 оракул. Давайте дивитися, леви, що вас чекає в травні. Перша колода – це базове таро Уейта. Так, леви, травень місяць 2023 року. І перша карта, п'ятірка пентаклів, вам випадає. Це якась зневіра. Можливо, ви захворієте на початку місяця, леви, у вас не буде енергії. Ця карта, вона показує на фінансові, можливо, якісь втрати. Будьте тут обережні, зразу вам така предупреждення вам зразу є. Не тратьте всі гроші, тримайте при собі. Також слідкуйте за своїм енергетичним станом, тому що це коли в нас немає енергії. І п'ятірка пентаклів – це кризова карта, яка показує нам те, що вихід завжди є. Нас заводять в кризиси для того, щоб ми ставали сильнішими і щоб ми далі рухалися. За п'ятіркою в нас іде шестірка, і шестірка – це завжди якийсь перший, навіть другий серйозний результат в таро. І бачите, у нас тут коло церкви оці бідняки гуляють, і вони навіть не думають зайти до церкви, хоча їм там можуть дійсно допомогти. Або ж може випасти сніг. До речі, все-таки у нас тут сніг зображений, і в травні місяці, якщо випаде сніг, то це буде, звісно, піпець, <laughs> дорогі леви. Або, може, ви поїдете кудись туди, де буде сніг, ви поїдете собі відпочивати. Давайте дивитися наступну карту. Леви, травень місяць 2023-го. Це туз кубків вам випадає. Це якась новина, дуже приємна новина може бути. Взагалі все наладиться, може вам тут хтось допоможе. Бачите, ви головне, от просіть допомоги, і вам тут допоможуть, вам прийде якийсь подарунок або якась можливість. Це якась може радість бути, саме якась новина, яку ви довго чекали. Може хтось завагітніє, так? Може ви дуже довго не могли завагітніти, і тут ви отримаєте новину про те, що ви вагітні, або ж це можуть бути якісь свято, якісь хрестини. Вас запросять, і ви будете нести оцей подарунок. Дуже класно. Давайте ще третя карта. Леви на травень місяць.
І це карта королеви кубків. Жінка якась, бачите, ось тут цей кубок, який вам дають, дає вам жінка. Жінка ця – це рак, скорпіон або риби по знаку зодіака, або ж якщо вона не належить ні до одного з цих знаків, це може бути жінка, яка дуже емоційна, ніжна, яка вміє вислухати. Це може бути поход до психолога. Можливо, вам тут запропонують якусь психологічну допомогу, тому що королеви кубків – це у нас також лікарі, можуть бути лікарі саме, які лікують наші емоції, які вміють слухати, які дають дуже хороші поради. Можливо, ви будете тут комусь давати, так? Це не ваша ця ситуація такої якоїсь зневіри, і ви будете давати тут комусь підтримку емоційну, і ви будете дарувати якісь дарунки комусь. Так, наступна колода. Леве. Травень місяць 2023. І це карта рицаря Пентаклів. Рицар Пентаклів – це завжди дорога, так? Може, ви кудись поїдете, або ж якісь ваші справи зрушаться, буде рух, але рицар Пентаклів, рицарі – це в нас завжди рух, але Пентаклі – це найповільніша стихія, земля, і тут все буде просуватися дуже-дуже повільно, можливо, вам це і потрібно, так? Або ж хтось тут знову ж таки прийде до вас із дарунком, будуть вам щось пропонувати, чи ви будете купляти щось, може ви машину нову собі тут купите, або фінанси вам якісь нові поступлять. Все-таки рицарі – це в нас ще можуть бути молоді люди від 25 до 35 років, може тут проявиться якийсь такий чоловік, який буде вам щось пропонувати, якусь перспективу. Якщо про фінанси, то фінанси ваші будуть стабільними. Ну, цей місяць ваші фінанси будуть досить таки стабільними. Наступна карта. Королева жезлів. Королева жезлів – це жінка, яка веде за собою, в якої дуже багато знайомств, вона вміє говорити, вона енергетично дуже сильна. Ця жінка може з'явитися, проявитися, може вам допомогти чимось. Тут це жінка, яка належить, це ви, леве, це у нас овен, лев і стрілець. Всі, хто належить до стихії вогню. Це також, ну, це можете бути ви, вам потрібно буде вести за собою, вам потрібно буде робити. Королева жезлів, вона Вона вкладає дуже багато енергії, вона робить саме якісь справи конкретні. І вам тут потрібно бути королевою жезлів. Вирішувати, можливо, якісь справи. Або ж, якщо ви чоловік, у вас може з'явитися така жінка, яка от, тут, може, вам було сумно одному, і у вас з'явиться тут королева кубків, потім королева жезлів, це вже у вас дві королеви, дві жінки у вас тут проявляються. І ще давайте. П'ятірка жезлів. Дійсно, вам тут буде, у вас буде дуже багато справ, або ж це може бути якась суперечка, це можуть бути якісь сварки, леви, тут тримайте себе в руках. Це знову, це друга п'ятірка, друга кризова карта, яка вам показує саме на те, що місяць для вас досить таки серйозний, перемінний. Вам потрібно винести з цього місяця дуже багато уроків. Так, вони можуть бути не якісь там сверхзадачі, але для вас конкретно це важливо. І тут говориться про те, ну, ця карта взагалі показує, що тут або ви будете хапатися за все підряд, тому вам потрібно добре організувати роботу, або ж, якщо це буде якась сварка, то тут кожен буде стояти на своєму. Ніхто не буде піддаватися. Це може бути, також це може бути якісь соревнування, може ви будете з кимось тут, не знаю, в якихось в спорті, так, тут будете проявляти себе якимось чином. Ну, так би це дуже добре показало би себе, і тут якраз вам потрібно буде відстоювати якусь свою позицію, відстоювати себе, свою честь, можливо. Окей, наступна карта, наступна колода. Леви, травень місяць 2023. І це третя п'ятірка. П'ятірка мечей у вас випадає. Леви. Якщо ці карти відносяться до вас, це знову кризова карта, і п'ятірка мечей говорить про те, що правий тільки я, але в ітогі ви залишитеся одні. Тому тут, якщо це стосується вас, дуже добре думайте взагалі, з ким ви сваритеся, так, що ви стоїте постійно, леви, ви любите відстоювати своє его, ставити вище за думку інших. І тут воно може привести вас зовсім до невтішних результатів. Тому контролюйте Свої емоції, контролюйте, що ви кому говорите, з ким ви взагалі, з ким ви б'єтеся, перед ким ви відстоюєте ці свої позиції. Тому що п'ятірка мечей у нас говорить про те, що я не згідний ні з ким іншим, я правий, але ви в ітогі залишаєтеся тут одні. Карта знову, це знову карта кризисна, вам знову тут потрібно над собою працювати. Або якщо це стосується когось іншого, якоїсь іншої людини, то також тут ця людина, можливо, їй навіть допомога тут буде потрібна від вас, тому що вона залишилася зовсім одна, опять-таки, через якесь своє відстоювання своїх позицій, яке було зовсім не потрібне. Бачите? І ще. Шут. Карта Шут, старший аркан. Ви можете звільнитися, ви можете почати все заново. Це нульова карта старших арканів, з неї починаються старші аркани, і тут у нас показана якраз нова дорога. У вас тут будуть поруч з вами друзі, або ж, якщо це вороги, ви не будете на них знову звертати уваги. І ви тут починаєте якусь, це може бути якась справа, це може бути визволення від чогось. Також дитина, знову ж таки, дитина може, шут, це у нас це все-таки це нове життя, це народження, народження ідей, початок нового шляху, народження дитини. Класно. Так, може ви все-таки зможете тут побороти оцю свій кризис. І знову п'ятірка пентаклів вам випадає. Карта вже випадала, вона звертає на себе увагу. Тут якраз контролюйте своє здоров'я, не так тут фінанси нам грають, як здоров'я. Може, вам потрібно буде сходити до лікаря або відвести якусь свого свого родича до лікаря, вам потрібно буде відвести. І ну, тут не залишайтеся наодинці, не залишайтеся наодинці, робіть все для того, щоб поруч з вами все-таки був хтось, щоб вас підтримували, тому що вам не сподобається це. Ви ніби самі себе заганяєте в цю кризу, і вам прийдеться з неї потім вибиратися. Тому тут може бути якесь розчарування. Слідкуйте, слідкуйте за своїм здоров'ям і тримайте гроші при собі. Так.
Леви, травень місяць 2023. І це туз пентаклів. Вам випадає можливості, нові можливості, це нова робота, це нові ідеї, це початок якихось, так, можливо, ви контракти якісь з роботою підпишете, це новина буде, ну, 100% тут буде якась новина. Туз пентаклів це також у нас вагітність може бути, так, це круглий животик. І, можливо, ви будете тут перераховувати свої фінанси. От якраз тут якраз жінка, вона має гроші, і вона їх рахує. Може, ви будете розраховувати, на що вам потрібно тратити свої фінанси. Так. Королева кубків. Знову випадає нам королева кубків, вона у нас вже була, знов ця карта звертає на себе увагу. Придивіться до цієї жінки, вона вам дійсно допоможе, вона принесе вам тут свої дари і дасть вам, можливо, енергетику, підтримає вас. Ця дана жінка в вашій кризовій ситуації, вона буде вас підтримувати. Отут тримайтеся біля неї і, ну, на неї вже, її вже точно не критикуйте, навіть якщо ви будете відстоювати позиції, тут її бажано би послухати. Або ж вона послухає вас, і це може так психолог, так, може ви звернетеся все-таки до психолога, і тут вам допоможуть. Так. Карта Колесниця – це старший аркан, і це говорить про рух вперед і вверх. У вас вийде, ви все-таки подолаєте. Це може бути дорога, це може бути нова машина, це рух в кар'єрі. Можливо, у вас зараз якась ситуація, вам треба вирішити оці всі питання, і в ітогі ви все-таки ви зміните свій статус, підніметеся вище, або ж от королева оця допоможе вам піднятися вище, жінка оця, яка енергетично сильна, яка емоційно сильна, вона допоможе вам досягти ваших висот. Так що, дорогі леви, може вам потрібно буде стати цією жінкою. Так.
Лев. Травень місяць 2023. Карта Луна випадає. Ну, це карта таємниць. Старший аркан, відкриються якісь таємниці, проясниться якась ситуація. Це також разом з колісницею це може бути переїзд, ви можете змінити своє місце проживання, також, може, воно буде прив'язане до вашої роботи, ви отримаєте нову роботу, якусь нову пропозицію і зміните свою, може, на роботі вам грошей не хватало, і ви вже були в такій кризовій ситуації, коли ви не знали вже, що вам робити, і тут у вас все змінюється. Але будьте обережні, тому що дана карта, вона нам показує якісь недоговорки. Луна взагалі це нічне світило, і вона якраз говорить про темноту, про неясність думок. Також карта емоцій, контролюйте емоції, карта вагітності може бути, так як луна – це цикл, також жіночий цикл. І ця карта, вона дуже сильно перекликається з цією королевою кубків. То тут, можливо, королева кубків щось не дуже чітко знає, або ж не договорює вам чогось, або ж стримує якісь свої емоції. І також це всі питання, зв'язані з вашою мамою, вашим будинком, дитинством, можливо, вашою мамою. Отут потрібно буде їх вирішувати. Так. Карта башня випадає. Старший аркан, карта башня. Щось розрушиться, щось закінчиться. Це може бути переїзд. Ви переїжджаєте з одного... Башня – це все-таки дім, ви переїжджаєте з одного дому в інший дім. Або будьте обережні, якщо ви зараз на Україні, то бережіть себе, бережіть свою маму, бережіть жінку свою, якщо вона вагітна, від якихось кризових ситуацій, так, все може статися. Башня це коли ми мусимо розрушити все взагалі до фундаменту, щоб побудувати щось нове. І отут у нас цей шут, він нам також говорить про те, що починається якийсь новий цикл. Ви мусите, луна цикл, шут у нас цикл, ви мусите тут змінювати повністю ситуацію. Прям башня це також це можуть бути якісь скандали, це може бути, якщо це скандал, то це серйозно, це от прям дуже голосно і з феєрверком, знаєте. Ну, і тут будьте обережні, це можуть бути операції також, тому що карта Марсу, і це серйозні якісь можуть бути операції, і башня у нас, вона завжди б'є, от бачите, вверх. Може бути якісь проблеми з тиском, або ж з головою, якісь травми можуть бути. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Знову ж таки, повертаємося до тої п'ятірки, яка говорила про те, що будьте обережні, саме слідкуйте за своїм здоров'ям. Ще одна карта. Карта восьмірки пентаклів. Вісім пентаклів – це про роботу. Працюйте, усердно працюйте, ви мастер своєї справи, свого діла. Ви знаєте, що ви робите. Може, ви тут будете звертатися до якогось майстра, так? Це, може, ви будете звертатися до якогось таролога або якоїсь відьми, яка вам тут допоможе. Все-таки жінка, так? Вона прив'язана до цикла місяця, в неї тут є якісь трави, вона щось хімічить, в неї свічку тут палить. Може, це ви будете якісь пропалювати свічки, робити якісь гармонізації, заспокоювати себе якимось чином. Але це взагалі це карта роботи і карта фінансів. З фінансовим має бути все добре, гроші ви, але це саме гроші, які ми заробляємо, так, які ми вміємо, ми своїм трудом, своєю силою, ми їх заробляємо, ці гроші. Угу. Добре, давайте подивимося вам оракул. Поради для Лева на травень місяць 2023-го. Магія землі. Так? Так. Магія землі нам випадає. І дійсно, може, ви будете тут свічки пропалювати, щось з сіллю працювати, ходіть по землі, поєднуйте себе з землею, може, вам босими треба походити по травичці, або ж в ліс сходіть. Ну, так як це карта магії, може, вам тут потрібно зробити якийсь ритуал також на гроші, на очищення, тому що земля в нас це пентаклі, так, стихія земля, і вона говорить про те, що, може, ви тут будете звертатися до когось, хто вам допоможе. Але взагалі звертайтеся до землі. Так, коли вам потрібна енергія, ви мусите себе якось наповнити, звертайтеся саме до землі. Це сіль може бути також, якщо вам потрібно очиститися, то дуже добре сіллю чиститися, робити душ, так, з крупною сіллю, просто вона все змиває. Так, і ще леви. Травень 23-го.
Міцність і стійкість. Леве, у вас все вийде, ви вистоїте. Хто б що вам не казав, які б у вас ситуації не були, у вас все наладиться. Ну, ваш характер вам це дозволяє, вам дозволяє це, і ви тут відстоїте. Можливо, якісь все-таки свої позиції ви вистоїте, який би це ураган не був, тут можете навіть не сумніватися. І ще одна карта для вас, Леве. І це карта молитви та побажання називається. Загадуйте, загадуйте свої бажання. У нас тут, бачите, у нас тут світає і сонечко світить, дівчина загадує, в колодязь кидає монетку і загадує своє бажання. Радість повна, новина, бачите, це ніби оце її бажання летить. Тому тут зцілюйтеся, наші мрії збуваються, те, що ми думаємо, те, як ми думаємо, як ми дивимося на цей світ, воно дуже сильно впливає взагалі на наше життя. І будьте тут все-таки на позитивних емоціях, навіть якщо у вас кризові ситуації. Ось такий таропрогноз для вас, дорогі леви, на травень місяць 2023 року. Ставте лайк і підписуйтеся. Дивіться також свої таропрогнози на знак вашого асценденту і знак вашого місяця. Ну і, звичайно, знак сонця, де у вас знаходиться. Так у вас буде більш цілісна інформація, і ви краще зрозумієте, як вам рухатися. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Па-па!